A Ráti óvodában több mint egy hónapja fogadjuk a menekülteket, a Szürtői Kistérség polgármestere Puskár Árpád kérésére tettük ezt a segítségnyújtást.
У дитячому садочку села Ратівці понад місяць розміщуємо переселенців. Цю допомогу ми надаємо на прохання Арпада Пушкара, голови Сюртівської О Т Г. Сюди прибули перші біженці, спочатку двадцять п'ять осіб.
Megérkeztek az első menekültek, huszonöt menekült érkezett először óvodánkba.
Ми теж повинні були підготуватись до прийому людей, не тільки фізично, але й духовно, морально, адже знали, який важкий шлях вони подолали, які труднощі пережили.
Mi is nagyon nem csak fizikailag, de szellemileg és pszichikailag is fel kellett készülnünk nekünk az emberek fogadására, mert tudjuk, hogy milyen nehéz útjuk volt az embereknek, hogy milyen nehézségeken mentek keresztül, amíg ideértek Kárpátaljára.
Діти були морально виснажені. Хочу зазначити, що у мене, як директорки цього закладу, майже немає вільного часу. Ми повинні бути на поготові двадцять чотири години на добу, щоб приймати людей та виконувати їхні прохання, надавати їм усе, створити домашні умови, аби у них не виникло відчуття, що вони втратили свій дім, щоб почували себе у великій родині.
De mi minden segítséget megadunk nekik, az étkeztetésbe is, reggeli, ebéd, vacsora, a gyerekek, a pici gyerekekkel rajzolunk, játszunk, az óvónők kimennek velük a játszótérre, egy picit, hogy elvenni a figyelmüket a gyerekeknek, hogy elfelejtsék, hogy miért is vannak ők most itt.
Ми надаємо їм усіляку допомогу, харчуємо, готуємо сніданки, обіди та вечері. З малечею малюємо, бавимось. Вихователі з дітьми ходять на ігровий майданчик, аби вони відволіклись та забули, чому опинилися тут.
Я приїхала з Києва з дітьми. Вночі пролунали сирени, як завжди. Ми з дітьми спустилися в своє бомбоубежище, просиділи там до шести ранку. Пролунала відміна, відбій тривоги. Ми піднялись і через сорок хвилин знову пролунали сирени. За дві хвилини ми ще не встигли спуститись до укриття. Почули вибухи, почали трястись вікна, діти злякалися. Ми самі, це ця постійна напруга, коли ти піднімаєшся в квартиру і чекаєш, коли, коли воно прилетить, чи прилетить, чи не прилетить, дуже емоційно важко стало. І діти почали боятись, тому ми вирішили все покинути і поїхати. Ми до останнього не хотіли покидати свою домівку, стало дуже страшно. Не скільки за себе, скільки за дітей. Тому зібрали речі, просто все, що от як було, так і поїхали на вокзал. От, сіли в потяг евакуаційний. Дякую, нас прихистили тут. Хочеться дуже назад додому повернутися, до школи, до садочків <laughs> нашим дітям. Сподіваю, плануємо поїхати, поверту-, повернутися додому, але чекаємо, коли настане мир.
У нас квартира оця в Бузовій, там дуже-дуже розгромлено. Зараз там кажуть місцеві тероборона, кажуть, що все вже розігнали, там танки, все очистили, але повертатися не можна, бо там багато мін, все це потрібно буде чистити. Будинок зруйнований дуже-дуже-дуже сильно.
С двадцать четвёртого февраля
З двадцять четвертого лютого у нас розпочали бомбити аеродром поблизу Херсона, у Чорнобаївці. Потім руйнували наші сусідні села. восьмого березня дуже гатили градами, снарядами, різні ракети літали. Після восьмого березня до села заїхали наші, українські військові. Нам сказали: даю вам наказ, нумо, збирайтесь. Перші з дітками, згодом всі по черзі. І почали нас вивозити. Діти кричали, всі ми голосили, плакали. Ніхто не хотів розлучатися із селом, покидати родичів, які залишилися в будинках. І ось розпочався перший, другий виїзд, третім я виїхала. Нам дали дві години, щоб зробити коридор. І коли розпочався четвертий виїзд, вони слова не дотримали. Ще залишалось дві години, щоб минув час. Почали обстрілювати наших людей. Ми приїхали до Львова, але нам порадили люди їхати в Ужгород. Ми приїхали, і нас тут прийняли дуже добре. Я дуже вас усіх люблю, люблю Україну і чекаю на перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!